Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана. Ранкова кава, дивіться, на сонечко встає так дуже гарно. Вже дуже тепло, я ось в кофтинці з самого ранечку. Ну, весна є весною. Вчора взагалі було плюс двадцять п'ять, ну просто вітер у нас був такий, що просто. На одне мені добре було, тому що е, не встигла одна, е, одне прання допратися, як вже інше висохло на дворі. Так просто, ну, на, на одне і добре було. Ну, але, але, ось така у нас погода, такий у нас ранок. Зараз п'ю каву, ранкова поранка, хлопці до школи. Справ куча, городи пересушуються, так що працюємо, працюємо. Всім гарного перегляду. У нас вже наповну розцвіли нарциси, просто на очах буквально день-два, і воно все порозцвітало. Ну, але я кажу, погода своє дає. В таку пору плюс двадцять п'ять це, звичайно, так. Перепілочки їдять собі, водичка є, мокрузні. Треба переробляти клітку, тому що ця кліточка вже для них стає маленька. А ще їм рости і рости. Так що так. Хризантемку обрізала, так як ви мені радили, вона ось так позеленіла, і хочу ось ці е, череночки окремо посадити. Ось цей маточний кущик е, в одне місце, а ось ці окремо, ну, які можна відділити. Капустонька моя агресор росте. Ось така вона тут гарненька, гарненька. А, думала, немає сходу. Ось один, але саме якийсь пізній. І ось тут гарні сто відсотків сходжі. Мене питалися. Ось тут ось був, ну щось. Ця капустонька приунила, або, можливо, я поставила її так на двір, можливо, кіт десь. Ну, таке у нас теж буває. А і ось тут виходить. Я кажу, сто відсотків схожі. Ось. Так що так.
Перевірила в індички яйця. Тут сьогодні вже тиждень, як вони лежать, ось два вже е, неоплодні, одне моє, одне те, що мені привезли, і два під питанням. Ну, але будемо бачити, як воно, що індичка сидить гарно, розвивається, зародок теж гарно. В першу чергу наливаю всім водички, кроликам обов'язково. Цей вже так підріс гарненько хлопчина. Ну, будемо бачити, як п'є водичку. Сьогодні від простих качок одне яйце. Вже по два яйця були. Ну, але мені здається, ось воно трошки вимащене, як будто вони його десь подушать. Ставила я їм сідало, но вони там не хочуть нестися, тому прибрали і просто несуться так. Водички все є. Крикуни мої. Будуть їсти, пити. Ось тут поставила на драбинці ящичок і навіть не заглядувала сюди. Все заглядаю в кубла там, де е, качки несуться. Ну, хочу, чекаю яйця. А ось тут е, три кури, курячих яйця. <laughs> Це взагалі капець. Е, тут одна курочка з ними живе. Так що <laughs> ось таке буває. Також хочу всім сказати велике дякую за привітання, за теплі слова, які ви мені під останнім відео написали. Мені дуже приємно, що в мене така аудиторія, така, такі глядачі. Ви найкращі. Дякую велике вам. Ви мій стимул, моя підтримка. Помаленьку, потихеньку яйця в кошечку заповняються. Хочу назбирати по максимуму і заложити інкубатора. У мене буде вільний через неділю, так що ось так я їх трішки перевертаю періодично. Ось вчора було два яйця качиних, одне гусине. Ну, таке, як який день. Ну, ось так на сьогодні виглядає моя капустенька в парничку. Потрібно її трішки прорідити всіх два рядка. Ну, непогано, скажу, непогано, мені дуже подобається. Вже ось така вона. Величенька, величенька, дуже навіть величенька. Ось вже вибиваються там справжні листочки. І потрібно її трішки підгорнути, тому що вже вона падає. Зілечко береться, але зараз полю обов'язково, тому що вже починає підсихати місцями.
Ця бандитка готується до окролу, по максимуму її настелила. Водичка є, все є. Їжа також є. Не буду її нервувати, хвилювати, бо нервова стає бандитка. Ну, побачимо, що буде. А це собі хоч пишу. Нормально, все добре. Свинки, все добре, чи їй гаряче, чи що. От шукає мокре місце, і <laughs> дивіться, яка мокра. Лягає, не знаю, завжди під, підстелено, сухенько. Ну, вже, вже їй, як то кажеться, тяжковато, бо заходжу частенько, вже вона сю тут і вже лежить, сю тут і лежить. Але апетит є, все, дякувати Богу, все чудово. Курочки снідають, індика нема, пішов до сусідів по сусідах. Два дні вже не можу забрати. Виганяю, виганяю, не можу вигнати. Ну, нічого страшного. Заберемо і, напевно, він піде в каструльку, бо він вже сердить мене ходити по сусідах. Як так, то він тяжкий, не можна його перекинути, а тут десь якусь знаходить щілину і, і втікає. Знаходжусь в себе на городі, та як в нас дуже потепліло. І така, як то кажеться, перша причина, чому я сьогодні на городі, хочу висіяти кукурузу. У нас ворони посідали на кубла. Це означає, що треба висівати кукурузу. Я думаю, що я її вже трішки замочила. Це солодка кукуруза. Тут з краю посію і вкину ще огірочки. Небагато, пару штучок, ну, для проби, для огірочків боюся, ще можуть бути приморозки. Укропчик посію, ще знайшла ось такий пакетик ранньої капусточки сію, ну, що буде, то буде. З минулого року салат айсберг лишився, також там для індичат, курчат нехай буде, редиску, є бурячки червоні столові. І хочу ще буквально так рядочок кабачків. Ну, кабачки теж буду пізніше сіяти, але якщо не буде морозів, будуть рости, не будуть морози, ну нічого страшного, пересіємо. Чому висіваю? Дивіться, ось раніше я посіяла редиску, і вона вже потихеньку починає сходити. Також гарно ще раніше посіяний щавій сходить, тільки вже треба скоро полоти. Ну і вже помаленьку, потихеньку ось вибивається морквочка.
Так що все чудово. Ну і що, друзі, нас повимикали світло. Чекаємо світло. Якщо більше півгодини не буде, буду закривати спочатку пропочки і накривати якимось одіяльцем. А далі будемо бачити. Ну що ж, друзі, на сьогодні з посадками я закінчила. Тут ще е, в кінці берега посіяла кукурузку. Ну, я завжди від дороги відсіваю. Ось дивлюся, алича вже зацвіла. Так що весна вже на повному ходу. Навіть не віриться, що щойно була зима, а вже таке, так, таке тепло до нас прийшло. Вітер у нас здіймається, обіцяють сьогодні дощ. Так що чекаємо, чекаємо, вже посіяла, посадила, так що вже можна чекати дощу. Всім дякую за перегляд, всім бажаю тихого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Величезна вам подяка ще раз за підтримку. Мені дуже приємно. До нових зустрічей. Па-па-па-па.